Друзі, вітаю! На зв'язку з вами Олена. І сьогодні в нас понеділок, 20 жовтня, і давайте подивимось ринок Форексу, що ми маємо і спробуємо спрогнозувати рух ціни на найближчий тиждень. І так, починаючи з тижневого таймфрейму, пара євро до долара, що ми маємо? В нас сформувався ось такий величезний блок шортовий, ось він, і який спровокував ціну на зняття ось цього тижневого лою. Відповідно, ми мали реакцію, доволі сильну реакцію, яка і призвела нас до тесту ось цього блоку. Тобто звідси ми пішли на тест цього блоку. І зараз, в принципі, ціна відкатилася, якраз в п'ятницю відбувся відкат цієї ціни. І зараз подивимося на менший таймфрейм. Тобто наш шортовий блок, він, в принципі, може бути актуальний. Далі, денний таймфрейм. На денному таймфреймі ми маємо таку низхідну структуру, звичайно, зі зняттям ось цієї полки ліквідності, і зараз ціна якраз розвертається, і або ціна повністю розвертається на рух, більший рух вгору, бо ми маємо і лонговий такий імбаланс. До речі, ми їх тут маємо два, я його ледве розгледіла. Оцей малесенький імбаланс також у нас сформувався, і він, до речі, ще був навіть не тестований. Тобто наформовані ось ці імбаланси лонгові свідчать нам все ж таки про силу покупців. Але куди ціна може дійти, при тому, що ми маємо шортовий сценарій, шортовий такий структуру шортову. В принципі, якщо розглядати ось оцей низхідний рух, то ціна якраз збалансувала оцей низхідний рух, дійшла до рівня 0,7 фіби і до зони ОТЕ, і, відповідно, зараз має реакцію. Цим нехтувати ми не можемо, тобто ця реакція якраз і може нас спустити на продовження шортового руху. Єдине, що ціна спокійно зараз може, оце якраз шортовий рух якраз може спровокувати ціну на тест лонгового імбалансу, навіть з проскочуванням, да, ось оцього імбалансу, на тест цього великого денного імбалансу, і ми можемо піднятися до, як мінімум, зняти ось цей фрактал. Це також буде, в принципі, невелике порушення шортової структури, і він може виступити як додатковою ліквідністю для продовження шортового руху, тобто зняти ось оцей фрактал, і потім будемо дивитися за реакцією. Я, до речі, бачила, думала, що ціна буде знята, що цей фрактал буде знятий ще раніше, от малювала собі, але ціна зняла найближчі, там 4-годинні фрактальчики, і розвернулася.
Тож, поки це все виглядає так. Якщо перейти прямо на 4-годинний таймфрейм, тут я би не поспішала залітати в шорти, бо в нас наформувався, в принципі, в нас є певний злам, в нас є формування ось цього блоку, звичайно, який свідчить нам про силу продавців в моменті. Але ми наформували ось оцей маленький денний імбаланс, який я казала, да? І ціна, звичайно, може спочатку піднятися на тест цього шортового імбалансу і звідки вже мати реакцію на продовження шортового руху, як мінімум на тест імбалансу, який тут знаходиться в нас, денного імбалансу. Звичайно, ми не можемо його ігнорувати, від нього може бути знову ж таки реакція трошки вгору, і так само в нас знаходиться ось тут трошки нижче 4-годинний нетестований імбаланс, який і може нас призвести на продовження висхідного руху, на зняття ось того ліквідності денної, яку я показувала. І якраз цей 4-годинний імбаланс співпадає з зоною OTE ось цього імпульсу лонгового, тож доволі-доволі це такий ймовірний сценарій, тобто якщо ціна все ж таки зараз після тесту шортового імбалансу, от я, до речі, поставила собі алерт, спуститься на тест як мінімум денного імбалансу, якщо від нього не буде реакції, якщо ми ніяк не закріплюємося лонговою реакцією, то ціна може спокійно спуститися на тест 4-годинного імбалансу лонгового. І тут же будемо дивитися за реакцією. Далі ціна або продовжує свій глобальний шортовий рух, або піде знімати денні, ось так якраз оці денні хаї. Так, давайте подивимося фунт. Подивимося фунт. Фунт, що він тут в нас набудувався. Фунт у нас на тижні залишив оці тижневі еквілойчики. Звичайно, якраз тут у нас відбувся певний злам структури, да, ціна піднялася і зараз продовжує свій низхідний рух, як мінімум може спокійно зняти ось оці еквілої. Зараз я вже казала про те, що ми маємо ось такий тижневий блок шортовий, який нас і привів на зняття ось цієї ліквідності. Звідси ми маємо реакцію, але при цьому ми знову ж таки наформували ось в цьому моменті тут mitigation блок, тижневий mitigation блок, який нам може виступити після На цьому тижні в нас був лонг, якраз це така була корекція низхідного руху, і якраз до середини цього mitigation блока, який спокійно може спустити все ж таки ціну на зняття тижневих еквілоїв. Якщо перейти на денний таймфрейм, тут в нас якраз і набудовується така, звичайно, шортова структура. Да, ми якраз піднялися, от якщо розглядати ось оцей шортовий рух, да, ціна на минулому тижні піднялася до зони OTE і зараз має певну реакцію. Реакція спокійно може бути від цього, тут 4-годинний хай був, від нього відбулася реакція, ми торкнулися денного імбалансу і зараз спокійно можемо прийти на зняття ось цього денного хаю, що, звичайно, може з більшою ймовірністю спровокувати вже похід ціни нижче. Ну, дуже бажано, як мінімум, на зняття ось цього денного лою. Це було б дуже логічно. І при умові, що ціна таки підтвердить шортову структуру на денці, ми можемо сподіватися на зняття тижневих еквілоїв. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, то тут у нас наформувався в п'ятницю якраз ось оцей 4-годинний блок, який призвів нас на тест, призвів ціну на тест денного імбалансу. Поки що ми маємо реакцію, але, як на мене, реакція слабкувата, ось з цими, да, такими рухами. Дуже бажано, щоб ціна таки закріпилась під оцим рівнем. Тобто свічка повинна закріпитися, і тоді тест цього блоку, це буде так формування шортового блоку на підтвердження подальшого шортового руху. Наразі цього немає, тож ціна спокійно може далі продовжувати свій висхідний рух для того, щоб зняти ось оцей денний фрактал. Тобто спостерігаємо за ціною при формуванні ось тут шортового блоку. Я думаю, що ми підемо такі з поточних шортити, але якщо цього не буде, бо відкуп наразі є, то і якщо, звичайно, ціна навіть закріпиться вище цього рівня, то тоді піде на зняття ось цієї ліквідності. Так, давайте подивимося ще на новозеландець, бо в мене сідає батарейка все ж таки, і я не знаю, зможу я закінчити свій огляд. Так, тут на тижневому таймфреймі поки такий дуже сильний низхідний рух. Я хотіла, щоб було продовження шортового руху від цього імбалансу, але ціна не прийшла не тестити цей блок, ні навіть цей імбаланс верхній, і від нижнього імбалансу тижневого таки отримала реакцію, протестила цей маленький тижневий імбаланс і отримала реакцію низхідну, але поки що ціна нікуди не прийшла на тижневому таймфреймі. Тобто навіть з відкату ми спокійно можемо чекати Спокійно можемо чекати руху вниз на зняття. Так, чого то вона не підвісає ноутбук? На зняття ось оцих, ось у мене стоїть на денний таймфрейм, зараз перейдемо і подивимось. Так, боже, шикарно. Ага, от зараз переключаємося на денний таймфрейм. Так, тут ми прийшли в денний імбаланс, та, але хотілося б все ж таки отримати. Ну, тут у нас шортова структура, тобто тут нема про що навіть казати, ми спокійно можемо після зняття будь-якого хайчику, після зняття будь-якої ліквідності продовжувати свій низхідний рух, бо ми прийшли все ж таки в денний імбаланс і хотілося б якогось відкату. Ось тут навіть є денний фрактал, да, спокійно можемо прийти на зняття денного фракталу, і тут є маленький денний імбалансик, перекриття цього денного імбалансу, і чекати ціну на продовження низхідного руху, як мінімум на оновлення цього лою і перекриття денного імбалансу. Так, давайте ще подивимося єну, що вона нам малює. На денному таймфреймі, ой, на тижневому таймфреймі, де єна дуже так шикарно виросла. Зараз ціна, в принципі, прийшла, протестила ось оцей денний блок, і зараз будемо з вами думати про реакцію, яку можемо чекати. Поки це все виглядає доволі лонгово, знову ж таки, на тижневому таймфреймі, але ціна прийшла, протестила ось оцей денний імбаланс, не торкнулася гепу. Тут я повторю, що нагадаю вам, що тут є геп, який з часом обов'язково буде перекритий, але з якого місця буде перекритий. Тут ціна в нас наформувала денний злам структури, але прийшовши в денний імбаланс, зараз має дуже непогану реакцію. І ось отут наформувала нам денний rejection блок, який спокійно може відправити ціну трохи вище, в ідеалі на зняття ось цього денного фракталу. І звідси вже будемо розглядати рух ціни вгору. Поки що це виглядає саме ось так. Якщо перейти на 4-годинний таймфрейм, тут ціна прийшла на денний шортовий імбаланс і отримала невеличку реакцію. Але мені б дуже хотілося, щоб ціна все ж таки спустилася на протестувати 4-годинний ось цей нетестований імбаланс, який знаходиться якраз в rejection блоці, і це було б дуже логічно після тесту цього імбалансу все ж таки потім лише після зняття цієї ліквідності продовжувати рух вгору. Я не кажу, що це 100% константа і прямо після зняття цієї ліквідності, але, ну, вона, як на мене, манить і спокійно може спровокувати спочатку рух вгору на зняття ліквідності і потім лише на продовження шортового руху. Так, давайте подивимося ще GER. Я рідко його розглядаю, тим паче, що в мене дуже підвисає ноутбук. Так, GER. GER в нас, що в нас має GER? GER на тижневому таймфреймі набудував тут дуже-дуже класний лонговий рух. Ось тут я собі писала, що лонг тільки після зняття певних лоїв, але я не побачила зняття лоїв, мені не прийшло це повідомлення, там було лише підхід до цього лойчику, але подивимось зараз, що ми можемо мати. Тут в нас був тижневий імбаланс, який повністю перекритий, і, звичайно, ось такий rejection ми отримали, дуже-дуже гарний відкуп. Якщо перейти на денний таймфрейм, і при тому, да, до речі, не сказала, тут великий такий лонговий рух, і ціна якраз прийшла в зону ATE. Так, і сьогодні лише ми можемо побачити, якщо тут буде наформовуватися такий великий rejection блок, то це буде дуже гарним сигналом для продовження лонгового сценарію. Також у нас є ось тут, ні, тут не денний, значить тут шортовий 4 години. Тобто непогану реакцію ми отримали лонгову з зони OTE, якщо брати останній висхідний рух. Тут в нас 4-годинний шортовий імбаланс, і зараз ще півтори годинки до закінчення цієї свічки дуже бажано для продовження лонгового руху все ж таки, як мінімум, закріпитися над оцим шортовим імбалансом, це дуже бажано, а в ідеалі оновити ось оцей, тобто зняти ось оцей хайчик. Потім з відкату можна чекати ціну на продовження лонгового руху, на зняття ось цієї полки ліквідності. Це так коротенько, поки що особливо нічого в лонг немає, у нас не наформувався жоден імбаланс 4-годинний, і якщо, звичайно, прям ціна дуже сильно піде вгору, то ми можемо побачити лише через 8 годин формування якогось імбалансу. Поки що рух такий, як на мене, натягнутий, і структура на 4 годинках шортова, і, відповідно, Ми не можемо казати, що тут лише лонг. Все ж таки, поки шортова структура, нам би дуже бажано було. Ми спокійно можемо навіть не знімати ось оцей хай, а просто підійти до нього, наформувати ще одну полку ліквідності і потім лише спускатися. Так, на цьому я свій огляд закінчую. Вже срібло, золото, давайте подивимося, якщо швиденько. Золото, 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 золото. Золото в нас йшло дуже-дуже сильним таким рухом вгору, абсолютно безвідкатним. І на минулому тижні ми побачили ось такий непоганий відкат. Да? Ціна повністю проігнорувала імбаланс, закріпилася нижче. Зараз у нас є 4-годинний і шортовий імбаланс, але шортити золото на такому великому русі дуже опасно, да, дуже, тим паче, що в нас є шортовий імбаланс. Звичайно, треба слідкувати за реакцією. Якщо буде наформовуватися на меншому таймфреймі якась шортова така конструкція, то, звичайно, можна чекати золота, як мінімум, на ребаланс діапазону ось цього великого. Ось тут у мене натягнута фіба, і ми не прийшли, не збалансували ціну. От знову ж таки, в мене залишився здесь алертик, де я хотіла побачити все ж таки ребаланс діапазону, тест 4-годинного імбалансу і рух вгору, ну, як мінімум, до цього імбалансу. Але цього не трапилось, тож ми спокійно можемо чекати ось таке продовження ось такого сценарію. Але так як в нас глобально є лише висхідна структура, золото абсолютно зараз не коригується, то шортити золото – це така собі історія, не дуже, ну, така доволі опасна, тож краще підшукати собі гарну точку входу для продовження лонгу. Тим паче, що ціна протестувала якраз оцей денний імбаланс і зараз має реакцію. На 4 годинках поки реакції в лонг немає підтвердження, тож і лонг тут зверху вверх краще не лонгувати, але шорт також буде або дуже-дуже обережний, або краще не заходити. А все ж таки підшукати ціну трошки нижче, да, наприклад, на тест наступного імбалансу, і тоді вже розглядати якусь лонгову реакцію. Все, на цьому свій огляд я закінчу, бо в мене абсолютно сідає батарейка.